Вас вітає компанія Міні-Агро міста Чернівці. Отримали нові трактора LOVOL 504 23-го року випуску. Є зміни по тракторі, немає змін в ціні. Дана модель з кондиціонером на 50 кінських сил. Зміни. Перше. Розбірні передні диски, фільтр повітряного типу вище кабіни вже встановлено. Плюс примусова гідравліка. Тобто стоїть два зовнішні циліндри, які давлять навіску вниз. Гідровиходи, ресівер, компресор. На реверсі 12 плюс 12 передач. Двигун на 50 кінських сил, 4-циліндровий. Армуровська резина на тракторі. Будь ласка, кого цікавить, звертайтеся, є в наявності безкоштовний тест-драйв. Міні-Агро міста Чернівці. 2 роки гарантії, виписується повний пакет документів до постанови на облік.